Слава Господу! Місце Слова Божого, над яким ми будемо роздумувати, я читаю це Євангеліє від Луки, 3 розділ, 16-го вірша і нижче такі слова. Іван відповідав усім, кажучи: я хрещу вас водою, але ось іде потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця його взуття я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. У руці своїй він має віячку і перечистить свій тік. Пшеницю збере до засіків своїх, а полову попалить у огні невгасимім. До цього місця. Як тут написано, ті слова належать одному чоловікові, якого ми називаємо Іван Хреститель. Недавно ми його свято відзначали, яке називається Івана, і в нас на Україні його дуже люблять, це свято. Але для нас важливі ті слова, які сказав колись Іван. Бачите, що це значить Божий чоловік? І здається, чому він мав такий успіх? На перших порах, слухай, Іван, та стільки народу йде за тобою. Та ти якось свій авторитет трошки підніми. Ти покажи свій характер, покажи, хто ти є в дійсності. А то тебе під ноги візьмуть. Знаєте, Іван за це якось не переживав. Він знав, для чого він посланий. Він казав такі слова: я хрещу вас водою, але за мною йде хтось другий. І він додає, потужніший за мене. І він, написано, буде хрестити вас Духом Святим і огнем. Ви знаєте, потужні слова сказані. Тим самим Іван підняв авторитет Ісуса Христа. Але далі написано у цьому місці Слово Боже: у руці своїй має він віячку, і він перечистить свій тік. Пшеницю забере до засіків, а полову попалить у огні невгасимім. Тут йде мова про якісь жнива.
Напевно, знаєте, коли ми прийдемо, особливо, не сьогодні, а колись ще за часів Христа, та й не тільки за часів Христа, років, можливо, 100 тому назад. Ніхто не пам'ятає того, ні? Як збирали урожай, обмолотили. Я не думаю, що серед нас є хтось сторічний. Як обмолотили пшеницю, і, напевно, такий незнаючий спеціаліст, як я, прийде, подивиться і скаже: слухай, але в тебе пшениця, але в тебе урожай великий, дивись, скільки в тебе пшениці. Ви знаєте, та людина, яка трошки розуміється, скаже: знаєш, тут каже, то не все пшениця. То не все пшениця. Серед тої пшениці дуже багато полови. Знаєте, брати і сестри, сьогодні ми дуже раді, коли ми чуємо статистику, скільки сьогодні в світі є мусульман, скільки буддистів, і коли кажуть, скільки християн, напевно, хочеться кричати «Алілуя, слава Богу!» Але знаєш, моє серце підказує, і, напевно, Бог підказує, то не все пшениця. То не все пшениця. То, що в людей статистика, це є одно. А Бог дивиться на цю статистику зовсім по-своєму. У нього своя статистика. Напевно, Бог дивиться на все і каже, знаєш, тут багато полови. Яка різниця, знаєте? Коли так подивиться, на перший погляд, вроді полова дуже подібна на пшеницю. Ви бачили, ні? Воно дуже подібне, навіть трудно розрізнити, але для тої справи, щоб розділити полову з пшеницею, є такий метод віяння. Чули, ні? Написано, у руці своїй має він віячку. І він перечистить свій тік. О, я дуже радий, що Христос, знаєте, ту справу він не доручив нікому з ангелів. Він не доручив нікому з архангелів. Але він сам буде робити цю справу. Він сам, написано, перечистить свій тік. Я думаю, що ви всі дуже, хоч ви того й не бачили, але приблизно ознайомлені, десь в кіно бачили процес, як проходить віяння пшениці. Це береш на лопату, і спеціальна лопата, віячка називається, це дерев'яна лопата. І кидає. Особливо чекають, коли буде вітряна погода.
І вітер далі робить свою справу. Ото кинули лопату, то, що набрали на лопату тієї пшениці, і кинули чи в той бік, чи в другий. А далі справа за вітром. А далі всю остальну роботу робить вітер. Знаєш, я хочу тобі сказати, дорогий брате, сестро, що на Божому току постійно є вітер. Війна – це вітер чи ні? Це вітер. А мир, спокій – це теж вітер. Коли в тебе немає грошей – це вітер. І в той час, коли в тебе повна кишеня грошей, це теж вітер. Це теж Бог випробовує, хто ти є в дійсності. І ви знаєте, для нас важливо опинитися в числі пшениці. Яка різниця між пшеницею і половою? Ну, найперше, якщо ви кинули, пустили, запустили пшеницю в той бік, вона туди й полетить. А що полова? А полову вітер закрутив, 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 і вона полетіла невідомо куди. Знаєте, в декого таке життя, таке кручене. Говорить одно, робить друге, а думає взагалі третє. І часто до таких людей кажуть: слухай, я тебе не розумію, хто ти є? Отаке, знаєте, кручене життя. Пшениця, вона направляється туди, куди вона є послана. Знаєш, віруюча людина, вона знає зміст свого життя. Дехто з людей каже, а я не знаю, для чого я живу. То я хочу сказати, віруючі люди, вони знають зміст свого життя. Вони знають, куди вони направляються. Вони знають, коли закінчиться їхнє життя, що їх чекає. Знаєте, я дуже часто люблю наводити цей приклад. Ми тут із вами сьогодні як на заробітках. Подібно для нас це дуже знайоме. Наші сусіди, наші друзі поїхали, хто в Італію, хто куди. І вони розказують, як вони там живуть. Кажуть, кімната, сплять в кімнаті по 10 чоловік. Нема комфорту, нема ніяких удобств особливих. Ніхто з тобою там дуже не рахується. Каже, ти є там людина другого сорту.
Але каже, знаєш, чим я живу? Я знаю, що тут в Україні в мене є дім, в мене є родина, в мене є друзі. І я знаю, що вони мене чекають. І воно, каже, мене надихає. Знаєш, віруюча людина, ти знаєш кінець свого життя, ти знаєш, де твій дім, правда? Можливо, ти сьогодні не здобув великих статків тут на землі, але ти знаєш, де твоє основне багатство, де твої скарби. І головне, ти знаєш, хто тебе чекає. О, написано в Слові Божому колись, коли помирав Іван, той Степан, там написано, а я бачу Сина Божого, що стоїть по Божій правиці. Ось хто тебе чекає, і причому стоїть. Ось так небо зустрічає тих, хто Богові служить. Знаєш, пшениця, вона особливість її, вона є важка, правда? Полова пустота, це є пустота. А пшениця, вона важка, вона чимось наповнена. Вона наповнена Словом Божим. Вона наповнена Божою присутністю. Знаєш, з такою людиною порозмовляєш, в неї на устах тільки одно – хвала Богові, слава Богові. І вона бачить у всьому руку Божу. Порозмовляєш з людиною, якої пустота. Там дійсно пустота, все погано. І ті погані, і влада погана, і все навколо погано. Для віруючої людини все добре. Вона наповнена Богом, Божою присутністю. Вона наповнена хвалою Богові. Брате, сестро, нехай твоє серце іменно тим буде наповнене. Не тим, що сьогодні інтересує більшості світу, а тим, що сьогодні наповнив твоє серце Господь. Оце для тебе важливе. І знаєте, є ще одна важлива характеристика пшениці. Я пам'ятаю, читав такий заголовок в Єгипті, ото як хоронили фараонів, знаєте, а в них така особливість, там разом з фараоном, там, ну не знаю, чим вони мотивували, там і рабів хоронили, і пшеницю, там великі, великі, ну, багато пшениці там в тих гробницях заховано. І знаєте, і вчені взяли ту пшеницю і кажуть, ото, що нас дивує, ми її посіяли, а вона зійшла. Пройшли тисячоліття, а вона, а життя всередині в ній, чуєш?
Ми дуже часто, знаєте, розуміємо так, о, духовне життя тече в мені тоді, коли все добре, коли гарні умови. А коли несприятливі умови прийшли в твоє життя, чи буде тоді життя, це внутрішнє духовне життя? Чи й тоді ти скажеш, хай ім'я Господнє буде благословенне, так як колись Йов сказав? Я собі так думаю, знаєте, оскільки наших братів приходилося в тюрмах сидіти десь в Сибірі 25 років, я собі навіть не уявляю. І вони приходили і казали, слава Господу, що прийшлося потерпіти за ім'я Господнє. Я собі думаю, оце життя, оце те життя, яке не може сьогодні дати світ. Але це життя, воно є всередині в християнину, в тому, хто полюбив Бога, кого наповнив Дух Святий. Оце ж життя. Оце, що мене відрізняє від всіх інших, від тварин, від інших людей. Мені всередині є духовне життя, воно кипить. Незалежно від обставин. Незалежно від того, хто мене окружає. Знаєте, дуже часто велика біда багатьох віруючих. Ми дуже гарні віруючі в церкві, гарно усміхаємося. А пішли десь на роботу, поїхали десь в інше місто, і ми вже міняємося, ми вже не ті. Якщо в тобі є життя, якщо ти є пшениця, ти будеш стабільний, незалежно від обставин. Незалежно від того, що на тебе буде впливати, незалежно від того, хто тебе буде окружати, ти завжди будеш стояти на позиції Царства Божого. Хай Бог нам допоможе, дорогі брати і сестри, бути дійсно тією пшеницею. І коли прийде Господь, написано, збере до своїх засіків, як велика цінність. Нашому Господу нехай буде вічна слава повіки. Амінь.